Що, всім привіт! Сьогодні у нас понеділок і що ж, думаю зробити цей тиждень гарним для вас, кожен день робити відосик, як я що заробив, що цікавого було, ну і так трошки підзніму заказики. Так що давайте, полетіли на заправочку одразу. І так, що, вже заправився і будемо летіти працювати. Дивитися, що у нас в понеділок буде по праці. Так що якраз побачимо, що. Що ж, виконав перше замовлення і дивіться, що вийшло заробити за нього. Проїхали ми буквально сім кілометрів і заробив я за нього сім злотих. Зараз, коротше, прийняв замовлення за місто в Забєжов. Ну, десь кілометрів двадцять за сорок чотири злотих. З подачею три і одна кілометра. Ну, непогано, непогано. Мені подобається такий початок тижня. Так можна, знаєте, і набомбити трошки. Так що якраз о, будемо дивитися, що можна заробити в кожен із де-, із, в кожен день. Тобто понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І подивимось, який день буде такий най-, найвдаліший по заробітку. Так що приємного перегляду. Тільки так можу вам сказати.
All personnel, please evacuate to the nearest lot and report to your supervisor.
Так, і що ж, виконав вже чотири замовлення по Болтику два і по Uber два. Оце замовлення, що було по Uber на сорок чотири злотих, привіз, оказується, це був, було замовлення в аеропорт. Так що нормально, виконав його і по Uber за два замовлення заробив шістдесят п'ять злотих. І на Болті за два замовлення також заробив, ну, п'ятдесят злотих. Тобто сто п'ятнадцять злотих, блін, за півтори години. Ну, непогано. Виїхав о третій п'ятдесят, поки заправився, поки там машину підшаманив. Коротше, заправка перше замовлення прийняв в п'ятій.
Якраз тільки що по відосу подивився, коли я його почав, ну, коли зняв відос, те, що я прийняв перше замовлення. Ну і вже лечу на п'яте. шість за вісімнадцять з подачі один і два. Ну, непогано, чого ні. Е, і готівочка, мені якраз готівочка, ну, не, не помішала б. Бо якраз понеділок, ну, там уже нормально потратив на бензинчик, там малому скупився, так що буде на вечір заправитися якраз. Ну, а завтра вже зарплата, бо завтра вівторок. Завтра вже буде виплата від Uber і Bolt, так що це не може не радувати. Поспішаю на замовлення. Що отак от бачили, хотів взяти замовлення, нічого не дало. І заробив сто дев'ять злотих. Зараз. Блін, ну щось взагалі. Коефіцієнти горять, я, блін, далеко від них. Як так-то? Тільки що віз пацанів молодих, блін. Ну воно одразу чудно, коли людина з травою їде. Цей запах, ну це просто жесть. Його ні з чим не сплутаєш просто. Ну і видно такі, знаєш, знаєте, вийшли такі, оп-оп-оп, оглядаються. Ну, зрозуміло, що воно з грузом якимось. Воно воняє, воно жорстко прям, прям піпець. Ну, і виїхав я ще трохи за місто, то це як окружна дорога йде, і я отут стою. Знаю, зараз, напевно, краще розвернуся і просто поїду в сторону міста. Бо невідомо, скільки прийдеться чекати. Так раз розвернувся, вже їду, вже і добре. Бо взагалі не люблю стояти чекати ці замовлення, бо це можна вічність їх чекати. Може щось та й дасть, так що давайте, щось дасть, одразу покажу. Опа. Та ні, ти що, одинадцять подачі, та ні. Нам таке не треба, ми таке не возимо. І от чого я не люблю зупинятися, бо, ну, розумієте, просто я, напевно, години пів втикав, перебирав цими замовленнями. Блін, ну я не знаю, як це працює в мене, ну реально, тільки зупиняюся, все. Типу, я в гарному місці стою, повтикати там, історію полістати. Коротше, да, півгодини пройшло. Замовлення, блін, вже якесь та... Ну, я вже і в зоні коефіцієнтів стояв, вже вона і пропала. Нічого так нормального і не дало. А, щоб ви розуміли, ну вже, вже майже ніч.
Піпець. Коротше, взяв аби щось, там чотирнадцять злотих за шість, там навіть може менше кілометрів до центру. Там гарні коефіцієнти зараз горять, так що поїдемо туди випробувати свою судьбу. Може, щось та й дасть там. Так що давайте, полетіли. Будемо дивитися, заробляти. Сподіваюся, хоч щось. Що ж, катаюся по центру і прилетіло замовлення. <laughs> Що я вам казав, там великі подачі я не роблю. Ох, ну тут ціна мене просто змусила робити таку подачу. Коротше, був в центрі, прямо біля замку. Прилетіло замовлення з аеропорта. Тобто з аеропорта в центр шістдесят чотири чи шістдесят один злотий, коротше. Ну, а в центрі дає зараз по вісім злотих за кілометр. Ну, за замовлення вісім, дев'ять, там дванадцять злотих. А так одразу шістдесят. І в мене ще, бачите, тринадцять кілометрів подачі. Ну, було чотирнадцять. І в мене зараз якраз промка в аеропорту. Тобто зроби замовлення з аеропорта і отримаю одинадцять злотих плюсом за кожне виконане замовлення, яке взяте в зоні аеропорта. Ну, класно. Тобто сімдесят з чимось навіть злотих буде. І ну, скільки я там за, за сорок хвилин зароблю сімдесят злотих. Ну, чому, непогано. Ой, так що давайте, летимо в аеропорт. Що, поки виїхав, там де нікого немає, хочу показати вам, як, коротше, повернути гроші з аеропорта. Якщо ви не знали, а заходите в журнал заробітку за останні поїздки, от бачите, п'ятдесят сім зло, п'ятдесят дев'ять злотих, повинно бути шістдесят п'ять. Тобто Bolt, ой, Uber взяв у нас п'ять злотих за аеропорт. Ну, це взагалі маразм. Тобто, ну, я не розумію цієї логіки. Тобто я сам плачу зі свого кармана, а він з мене ще бере п'ять злотих. Ну, маразм, правильно? Ну, він, як каже, він докидує завжди а, п'ять злотих, типу, одразу, а потім їх знімає. Не розумію цієї логіки його. Ну, коротше, щоб їх повернути, заходимо в деталі поїздки. Бачите, зверху, коротше, отак от зроблю, щоб краще було видно. Зверху цей знак восклицання, допомога з поїздкою знизу. Потім вибираємо це саме перше зверху. І тут, і вже ж тут аж.
Давай. Здається, тариф зажен- занижений. Вибираєте, натискаєте далі. І дивіться, поїздка автоматично оновлено. Опа, шістдесят один тридцять один я вже отримую. Тобто, все одно. О, шістдесят чотири сімдесят дев'ять отримую, бачите? Опа, як це працює. Так що повертаєте гроші з аеропорта, не треба Uber дарувати гроші. Це я вам єдине скажу. Uber, блін, що ж ти зі мною твориш? Я щас, блін, <laughs> з очей моча піде, це просто жесть. Я вже не можу терпіти, но дає замовлення одне за одним, блін. І таке, що не можна відмовитись, ну, тобто там шістнадцять за кілометр. <laughs> І я, звичайно, їду. Зараз також там щось дванадцять за, за п'ятсот там, чи за, за шістсот метрів. Ну, коротше, я лечу. І ось тут пасажири вже стоять, чекають. Так що я вже й до них під'їхав. триста метрів ще й подача. Та ну що ж ти робиш? І що, знову приїхав на те ж саме місце, <laughs> де я стикав, стояв, втикав півгодини. Просто, ну, як воно так працює, не розумію. Блін, там сім і сім подача, ну, блін, ну далеко, ну прям дуже далеко. Ой, що вам розповісти? Віз, коротше, чувака тільки що, нормально так розобщалися, ну, офіциком працює. Каже, ми тільки, каже, на чаюхи, каже, вивозимо. Каже, я свою зарплату, каже, навіть не рахую, бо там у нього щось взагалі шістнадцять злотих в час. Ну, коротше, дуже мало, прям дуже мало. Це навіть зарплата дві тисячі двадцятого року, якщо чесно. Він каже, чисто за чаюхи, каже, вивозимо тільки. А, іншого тільки що віз. Піпець, ну, показує двадцять сім чи двадцять вісім злотих з нього взяти готівкою. Я думаю, ну, прикольно, чому і ні. А, та, ну, і, ну, це нето мені показувало. Тобто ми приїжджаємо, я провожу, щоб скільки там готівки показати, мені показує дванадцять злотих. Я думаю, ого. Думаю, ого, у тебе промоакція, гарно так. Я ж, ну, відкриваю і дивлюся, що Uber вам компенсує вісімнадцять типу злотих, і пасажир там дає ще дванадцять. Ну, того тридцять вийшло за вісім кілометрів. Ну, непогано, непогано. Ну, тепер не знаю, що тут робити на цьому районі. Знову з нього викатуватись. Ну, таке собі щастя. Ну, блін, всі подачі вісім і сім, сім і п'ять, ну, таке все йде. Ну, давайте щось дочекаюся, покажу вам, що я прийму. І того прийняв. Ні. Чи да? О. двадцять три. шість подачі і шість їхати.
Ой, коротше, дванадцять кілометрів за двадцять чотири злотих. Якщо так посчитати з подачею. Зато я буду в центрі, може якісь мінімалочки вдасться покатати. Буде непогано. О, ну п'ять і три їхати, вісім хвилин. Полетіли. І що? <laughs> Знову аеропорт. Знову подача. Космічна, да? Щось я сьогодні розігрався. Ну, знаєте, що думаю, що це, ну, не зря. Ну, блін, це зараз замовлень вже таких гарних немає. Щоб там, знаєте, двадцять за два кілометри було. Ну, таких зараз не стріляють. Там зараз стріляють двадцять за вісім. Ну, таке собі, слабенько. А мені прилетів аеропорт, подача одинадцять кілометрів. Їхати щось там тринадцять е, і п'ятдесят один злотий. І в мене ж ще промоакція якраз працює. Тобто я ще раз одинадцять злотих по-, зверху получу. І за брамку я платити точно не буду вже, бо після дванадцятої. Так що, ну чому ні? Ну серйозно, я зараз це замовлення роблю. Приїжджаю, напевно, десь в центр. І з центра потім вже буду стілити додому по замовленням. Ну і гарно. І все, день закритий. Так що непогано. Давайте. Полетіли в аеропорт. Далі буде. <laughs> Що ж, приїхав вже в центр. Коефіцієнти, бачите, показує, но, блін, замовлень нормальних взагалі немає. Типу дає фігню там п'ятнадцять за сім, кудись на окраїну, вон, бачите. Хоча, та ну таке собі, блін. п'ять за п'ятнадцять, та ну. Давай щось цікавіше. Я знаю, що ти можеш щось цікавіше дати. Так що давайте. Щось дочекаюся і покажу. По болтику поставив просто направлення, ну, напрямок одразу додому. А Uber от отак методом відсіювання буде щось приймати чи не приймати. Ну, фігню дає. Дуже фігню дає. Що, є контакт, взяв отаке замовлення в сторону дома. Так що нарешті дочекався. Бо вже якраз все, коефіцієнти всі гаснуть, все тухне. І це буде останнє замовлення на сьогодні.
Так, а що у нас по подачам? три шість, два і вісім. Такий самий час. Отак заходиш, дивишся і виправляєш кілометраж, який їхати. Фух, полетіли. Останнє замовлення. Я зможу. <laughs> І додому відпочивати. Нарешті виконав це замовлення і все. Стілю додому. І так, коротше, каса по Uber отака. триста вісімдесят два злотих. І по Болтику каса вийшла сімдесят злотих. Ну, непогано. Ітого чотириста п'ятдесят там п'ять злотих. Ну, жити можна. Я прям задоволений понеділком, як ніколи. Чесно, я такого не очікував. Тобто це заробіток, якщо з п'ятої дня там, ну, брати. І до от, от зараз час двадцять два, ну, вісім з половиною годин, чотириста п'ятдесят злотих. Що це, ну, це шикарно, можна сказати, реально. Спробуй ще де так зароби. Так що давайте, лечу додому. І завтра ж новий відос. Давайте. Тиждень почався. Так що дивимось, рекомендуємо друзям. Підписуємося на канал, ну це прямо обов'язково. І давайте, спокійної ночі, до побачення.